Усім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про майбутні ігри та цікаві новини, що з'явилися нещодавно. Усі ви сідайте зручніше та бажаю кожному з вас приємного перегляду. Почнемо з того, що Тодд Говард підтвердив, що нові ігри Fallout вже на стадії планування. Конкретних деталей та дати виходу нових ігор Fallout поки немає. Але є цікаві новини щодо Fallout 76. Гра отримала розширення мапи Skyline Valley, додавши район національного парку Шенандоа з новими персонажами та ворогами. Осіннє оновлення цього року введе караванні аванпости та нові місії від компанії Blue Ridge Caravan. А от на початку 2025 року планується, що гравці зможуть грати за гулів, які мають унікальні переваги проти радіації та нові навички. Це розширення також принесе нові івенти та сезонні нагороди. Наразі команда Bethesda зосереджена на підтримці Starfield та розробці TES 6. Попри офіційний анонс Elder Scrolls 6 у 2018 році, гра все ще перебуває на ранній стадії розробки. Наразі команда розробників вже тестує перші збірки гри, проте дата виходу залишається невідомою, як і з новими іграми Fallout. TES 6 може вийти не раніше 28-го року, і, до речі, гра ймовірно буде ексклюзивом для Xbox і ПК. Також обговорюється залучення сторонніх студій для створення ігор у всесвіті Fallout, подібних до Fallout New Vegas. Якщо ви любите Lego, то нещодавно вийшов трейлер нової гри LEGO Horizon Adventures, де кожен елемент можна зібрати з реальних кубиків Lego. Гра є адаптацією Horizon від Guerrilla, де всі персонажі та машини зроблені з Lego. Це стало можливим завдяки співпраці з командою майстрів-будівельників. Раніше розробники Horizon вже співпрацювали з Lego, випустивши набір Horizon Zero Dawn Tall Neck. LEGO Horizon Adventures вийде на ПК, PS5 та Nintendo Switch в кінці цього року. Інсайдери не сидять на місці та знаходять цікавинки. Однією з таких став витік інформації, що GTA 6 планують випустити на ПК одразу після релізу на консолях. Ця новина викликала значне збудження серед фанатів, які з нетерпінням чекають наступної частини в серії Grand Theft Auto. Крім того, витік вказує на те, що The Last of Us 2 також з'явиться на ПК, що ще більше розширить аудиторію гри, виходячи за межі користувачів PlayStation. Ця новина підбадьорює зростаючу тенденцію, коли ексклюзивні для консолей ігри виходять на ПК раніше, пропонуючи поліпшену графіку та можливості для модифікацій. У витоку також згадуються інші ігри, наприклад, така як Death Stranding 2, що теж планують випустити на ПК, хоча конкретні дати не були надані. Міхал Новаковський повідомив, що CD Projekt хоче збільшити частоту релізів своїх ігор, хоча конкретні інтервали виходу між ними не зрозумілі. Наразі підтримка Cyberpunk 2077 поступово завершується, а компанія переходить до четвертого Відьмака та другої частини Кіберпанку. До речі, поки чекаємо новий Кіберпанк 2, рекомендую почитати комікс «Мрії великого міста».
Як я вже зазначав в минулих відео, Відьмак 4 буде на Unreal Engine 5. Вже були зібрані працівники і повноцінна розробка гри почнеться цього року. Таким чином, я думаю, що Відьмак 4 має невеличкий відсоток можливості вийти в кінці наступного 25-го року. Беручи до уваги тізер, що вже дуже давно показали, можливо, гру дійсно випустять взимку 25-го року. Ще одною цікавою новиною стало те, що для Cyberpunk 2077 планувалося розробити друге DLC, де ми з вами грали б на місяці. Планувалося створити локацію площею 36 квадратних кілометрів, де можна було б досліджувати місцевість на всюдиході. Також передбачалися дві бази та лабораторія для виробництва заборонених психоактивних речовин. На місяці мали жити близько 58 тисяч людей у двох містах. Однак плани на розробку не були реалізовані і не зрозуміло чому. Але зрозуміло те, що це могли зробити для тих, хто дивився аніме Edgerunners, щоб викликати емоції та відчуття ностальгії. Ажіотаж навколо Hogwarts Legacy вже давно закінчився. Гра отримала багато гарних відгуків, а нещодавно й невелике оновлення. Через успіх цієї гри я впевнений, що розробники випустять наступну частину. На це також вказують різноманітні чутки, наприклад, як набір працівників на посаду програмістів Unreal Engine 5, з зазначенням про якийсь магічний проєкт. Багато геймерів вже почали публікувати свої теорії, що можна чекати в Hogwarts Legacy 2. Розробники можуть перемістити дію гри до часу, коли Волдеморт був студентом у Гоґвортсі. Це б дозволило гравцям зустріти молодого Тома Редла та стати свідками його трансформації в темного лорда. До цього ж перенесення гри до періоду Волдеморта надасть можливість зустріти нових персонажів, включаючи молодого Дамблдора та інші ключові фігури з франшизи Гаррі Поттера, що може зробити гру більш захоплюючою та драматичною для нас. Побачив тут новину від гравця в Destiny 2. Як вважаєте, це схоже на Фербі? <laughs> Мені здається, щось не дуже схоже. Погнали далі. Ми вже з вами багацько розжували інформації щодо сюжету, зброї та персонажів Assassin's Creed Shadows у попередніх відео. Якщо ви ще не дивилися, обов'язково подивіться. А зараз інтернетом поширився геймплей до цієї гри від самих Ubisoft. Та стало відомо, що нам потрібно буде частенько перемикатися між персонажами. По-перше, перемикання між героями буде необхідне для успішного проходження місій, а по-друге, вони отримують предмети, корисні для кожного з них. Тобто нам доведеться допомагати один одному, граючи за Наое та Ясуке. Це прикольно, тому що так Ubisoft може показати співпрацю та стосунки Наое та Ясуке. В цілому геймплей демонструє бій Ясуке з ворогами, красиві локації Японії та тихий підхід Наое до виконання місій, використовуючи гак-кішку та інше знаряддя. Зброї у Наое дійсно багацько, а способів вбивства супротивників ще більше.
Особисто в мене гра викликає цікавість. Як я й кажу, це буде якась Ghost of Tsushima, але трошки ширше. І, можливо, Assassin's Creed Японії не буде таким, яким його висвітлюють ЗМІ та інші гравці. Тим часом у Steam виникли невеличкі проблеми, а саме у його власника Гейба Ньюела. Як пише BBC, на власника Steam, найбільшої платформи цифрової дистрибуції комп'ютерних ігор у світі, подали позов на 656 мільйонів фунтів стерлінгів, а саме 843 мільйони доларів. Корпорацію Valve звинувачують у використанні свого домінування на ринку для завищення цін для 14 мільйонів людей у Великобританії. За даними VG Insights, у 2023 році Valve мала рекордні продажі, отримавши понад 9 мільярдів доларів глобального доходу. Як ви гадаєте, Valve дійсно завищує ціни в Steam? Чи задоволені ви самі цінами в Steam? І знову Bethesda. Кількість гравців у грі Starfield перевищила 14 мільйонів. Тодд Говард з Bethesda анонсував щорічні сюжетні доповнення, починаючи з Shattered Space, трейлер якого вже вийшов на YouTube. Це доповнення вийде в цьому році, але розробники не сказали, коли саме. Воно буде розгортатися лише на одній планеті, та його можна порівняти за розміром з доповненням Far Harbor з Fallout 4. Доповнення пропонує багатий ігровий досвід на одній локації, зосередившись на відведаних містах і квестах. Також за чутками заплановано ще одне сюжетне доповнення, але точна дата виходу цього доповнення невідома. Overwatch 2 досі має проблеми з балансом героїв та очікуванням матчів. Blizzard зосереджена на безперервних оновленнях та покращеннях, слухаючи відгуки гравців, щоб вирішувати проблеми та покращувати загальний ігровий досвід в Overwatch 2. В цілому, гравці Overwatch 2 розуміють, що гра плаває на місці без особливих змін. Тому чекаємо новини щодо цього проєкту та сподіваємося, гру розробники врятують та піднімуть рейтинги в гарну сторону. Тим часом піратських пригод у грі Sea of Thieves стає ще більше. Гра, що раніше була тільки на Xbox та ПК, вийшла в квітні на PS5. Вона змогла ввійти в топ-1 ігор по завантажуванню в PS Store, і розробники продовжують додавати цікаві місії, сюжет та різні аксесуари, включаючи тваринок. Я скажу навіть більше, тепер ви можете купити книгу рецептів Sea of Thieves в реальному житті. Вона нараховує більше 80 рецептів. Купили б собі таку? Я б от, наприклад, купив собі книгу рецептів з Відьмака. З'явилася інфа, що сиквел до гри Lords of the Fallen вийде у 2026 році. Гра буде ексклюзивом для Epic Games Store на ПК. Попередня гра, що вийшла восени 23-го року, досягла значного успіху, продавши мільйони копій за перші 10 днів. Новий тайтл може називатися Death of the Fallen. Гра вже в розробці, тому скоро ми повинні побачити багато офіційних новин щодо цього проєкту. Я хочу почути від вас в коментарях, чи цікавить вас такий формат відео. Якщо так, то в подальшому я буду робити такий самий формат, але довше.
Наразі, як ви зрозуміли, я намагаюся поліпшити та забарвити контент на своєму каналі, тому підтримка кожного з вас дуже важлива. На цьому моменті відео добігає кінця. Я дуже вдячний кожному та кожній за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, тому що це дуже сильно мотивує мене випускати відео частіше. Ми поступово наближаємося до відмітки в 20 тисяч підписників. Дякую всім. Зустрінемося в нових відео.